Помічник ветерана у Вінницькій громаді крокує семимильними кроками. Звичайно, до них така прискіплива увага, і вони, ці помічники, перші 12, які вже працюють, вони розуміють свою відповідальність, тому вони не сидять на місці. Вони відвідують усі ті структури, заклади охорони здоров'я, ЦНАПи, всюди, де може з'явитися ветеран. Не ветеран шукає сьогодні помічника, а помічник шукає ветерана, і це найголовніше. Ми розуміємо, що це перший етап. Можливо, є якісь притирання, розуміння, усвідомлення, але ми переконані, що помічник ветерана – це справді отой провідник, який буде між ветераном і між усіма надавачами послуги, які є сьогодні в офлайновому форматі.